Всім миру! Хотіла з вами поділитися за татуювання. Татуювання – це є гріх. Чому у мене татуювання? Тому що я зробила це до церкви. Я не була з Богом, я була зі світом. І знаєте, я хотіла змінити свою зовнішність. Я думала, проблема в цьому. Але ні, проблема була всередині. І якщо ви зараз не з Богом, приходьте. Господь каже, прийдіть до мене усі. І Господь приймає найгірших і робить їх своїми дітьми. І приклад апостол Павло, який був гонителем християн, вбивця, і він став апостолом. Господь каже, покайтеся і увіруйте в Євангеліє. І тому, якщо у вас зараз татуювання, і ви думаєте, що Господь вас не прийме, то це обман сатани. Господь приймає найгірших і робить їх найкращими. Тому приходіть до Бога завчасно. Одне, про що я жалію в цьому житті, це про те, що я не зустріла раніше церкву, живу церкву Христа, де мене церква навчила совісті, моралі, честі, любові. Ще поділюся з вами таким свідченням, що раніше я взагалі не любила людей. Якщо я бачила знайомих, які мені не подобалися, то я їх обходила, щоб навіть на очі їм не появлятися. Або коли хтось додому приходив, то я закривалася в кімнаті або йшла десь, лиш би там з ними не бути. А зараз я всіх люблю, до всіх підходжу, обнімаю, говорю, питаюся, проявляю любов, милість. А вас чого навчила церква? Поділіться, будь ласка, тому що церква – це є Ісус Христос. Тому, якщо у вас немає церкви, пишіть мені, будемо спілкуватися. Запрошую вас до живої церкви Христа. Будемо вивчати Біблію, будемо спільно молитися, духовно зростати. Нехай береже вас Господь. Амінь.